Друзі, гості каналу, всім привіт! Ну що ми? Сьогодні хочу вам зняти розміри е, своїх саморобних окучничків-підгортачів. Писали мені там в коментарях, е, ну, напиши розміри. Я думаю, зніму вам відео, подробно постараюся розказати про них, що і як. І, ну, щоб відео було на каналі, в случаї чого раз вам силочку дав і ви подивилися, якщо комусь буде треба. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, а я починаю вам знімати розміри. Так, друзі, сама рамка, довжина самої рамки, виходить, цього квадрата метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят виходить. Так. Е, квадрат сім на сім. Получається, бачите? Ну, він квадрат. Квадрат, квадрат, сім на сім. Так, оці подовжувачі, покажи сюди. Ну, получається одинадцять сантиметрів, ну, одинадцять з половиною сантиметрів, він тако під косину зрізаний. Е, так, цей подовжувач п'ять на п'ять квадрат. Тут виходить це дванадцять сантиметрів, друзі. Цей квадрат, де приварений під углом трошки. Е, воно виходить тут квадрат в квадрат і приварено до такої вилочки саморобної. Квадрат цей тридцять на тридцять. Ну, він суцільний цей квадрат. Тут приварена гайка, болт і все регулюється колеско. Все як не може бути. Е, так, друзі. Оці кріплення, де окучники тримають ті колеса, виходить, вони в мене двигаються. Можна виставити, ну, міжраддя, там, е, щоб під трактор, ну, під картоплю, щоб, ну, йшло нормально міжраддя. Е, робіть, щоб воно двигалось, тому що я був другові робив, бо буває десь, ну, садите картоплю, все одно десь буває, десь міжраддя гуляє десь трошки, і треба десь трошки здвинути, це дуже виручає. Так що робіть, щоб двигалось. У мене, бачите, два швеллера, такі дві пешечки були зварені, тобто, ну, порізані. Я їх, звісно, вони трошки довші були, я їх порозрізав посередині, позварив, і виходить, щоб збігалися на квадратові. І тоді дві гайки я приварив, знизу дві гайки і по болтові такому на дванадцять. Тоді, виходить, друзі, ну, колесо, бачите, так само до цього швеллера в торець тако приварене. І сюди в торець такий квадратик теж сім, виходить, сім на, на п'ять. Получається, прорізав спочатку під лапу, ну, зверху і знизу, тоді приставив все і приварив до цього кусочка швеллера, цієї пешечки. І тоді ось з цієї сторони тут гайка і болт тримає лапу і регулюється якраз.
Так, е, скажу по поводу окучничків. Окучнички в мене куплені. Хотів я їх зробити саморобні, але не міг знайти ніде цих лап. Лапи з культиватора у мене там були, але вони короткі, виходить. Короткі погано через те, що лапа коротка, я не знаю, десь вона така, десь буде. І буде, виходить, картоплю ложити, оця, оця рамка буде картоплю ложити, може навіть і ломити. Так що я вирішив, шукав, шукав і вирішив купити. Купляв їх ще за чотириста тридцять одна штучка гривень. А зараз, звісно, вони трошки дороговаті, їх лучше самому робити, десь шукати такі лапи, може якась така є пластина чи такий квадрат і робити, ну, самому, бо, ну, дорого зараз. Все дорожає, нічого не дешевше, це таке. Я думаю, це все по-простому, це все можна його зробити, друзі. Так, перейдемо до рамки. До цієї. А, не казав колесо. Колесо у мене з газового балона, виходить, тридцять сантиметрів. Воно в діаметрі. Ну, тут я його завтулив. У мене теж на каналі є, який їх робив, завтулив диском із сівалки, знайшов на металоломі. Почіпнички, все оську там поточив, все і все як не може бути, зробив по-простому. Получається, ці подовжувачі в мене на рамку, де йдуть, де пальці приварені. По двадцять сантиметрів вони, та і та по двадцять. Між ними, виходить, другі, друзі, сорок сантиметрів. Е, рамка у мене ця з металу, е, десь, зараз скажу, сантиметрової, да, сан-, сантиметр метал такий. Було таке, ну, е, посвердив отвори, попорізав трохи, попідгинав так, щоб воно вінт влазив. Таку всередині розпорочку дав і такі ще косинчики дав звідсіля. Все я з цього квадрата до цього. Поварив його. Тепер скажу по поводу розміру цієї рамки. Її треба міряти по своєму тракторові. Я вам, ну, то скажу зараз розмір, але все одно поміряйте по своєму тракторі. Як міряти, я вам зараз розкажу. Міряйте, йдете до трактора, до навіски задньої, і де клешні у вас тримаються на валові. Получається, міряйте від вала центра до центра вуха, де вінт у вас е, тримається центральний. Поміряли у вас, наприклад, там сорок. І накидаєте ще сантиметрів десь шість. Сантиметрів шість, щоб у вас було сорок шість. Чого накидати? Тому що, щоб у вас піднімалася рамка, там, чи борони, чи плужки, там що-небудь навісне, паралельно землі. Якщо ви буде менше, буде вісіть задок. Якщо буде більша рамка, вища, буде задиратися. Оце я саме мінімально я так розчитав, що міряєте десь шість сантиметрів, накидать, і буде супер. Воно паралельно землі йде плюс-мінус, там чуть-чуть, може буде якась похибка, але це буде саме то.
Так, я думаю, е, з цим зрозуміло, тут все просто і надійно. Е, Це дуже важливо по цій рамці. Отак. Ну, таких розмірів тут сильно нема. Оце ж, ну, все простеньке, я думаю, всім понятно з цими розмірами. Кому що, звісно, непонятно, пишіть в коментарях, постараюся, ну, вам відписати все, розказати ще подробно. Звісно, у мене там ще е, два відео є на каналі, як я їх робив, як я їх робив, це кріплення на е, самі окушнички підгортачі оці, щоб двигались. Е, Кому треба, пишіть, я силочку скину, якщо не знайдете на моєму каналі. Так що, друзі, отаке відео получилося. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.